Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На Харківщині теж неспокійно було. Трошки про те, що відбувалося цієї ночі. Ранок знову недобрий для України, тому що Одещина потерпала дуже, один загиблий, є 13 постраждалих, серед постраждалих двоє дітей. Це знову ж таки цивільна інфраструктура. По Харківщині інший такий цікавий також матеріал, який можна обговорити, тому що Харківщина фактично щодня під обстрілами. І те, що маємо станом на зараз, є пан Терехов повідомляє, що окупанти зачепили найзавантаженішу міську трасу в місті Харків і зруйнована одна непрацююча автозаправна станція, пошкоджена інша. Ну, власне, у прилеглому готелі вибито кілька вікон. Ці атаки продовжуються, це безпілотники різного типу. Якщо раніше, пане Юрію, ми казали про те, що безпілотники – це для того, щоб або подивитися, де система ППО, або після безпілотників запускати кілька рядів ракет. Що це сьогодні, на вашу думку?
Безпілотники потрібно розділити на категорії. Розвідувальні комплекси як працювали, так і продовжує противник намагатися їх застосовувати масово, але силам оборони вдалося налаштувати роботу щодо ефективного виявлення розвідників і потім знищення їх за рахунок наших безпілотних систем, зокрема. Звісно, ми потребуємо додаткової кількості протиповітряних засобів, які б могли закрити нашу цивільну інфраструктуру, критичну інфраструктуру, зберегти життя українцям і збивати як розвідувальні, так і ударні безпілотники, так, зокрема, і ракети. Але для цього потрібен, звісно, час і додаткова підтримка від наших партнерів. Що стосується Російської Федерації, вона продовжує терор. Ви ж розумієте, що ніякого військового об'єкту в житловому будинку бути не може. І це, більше того, розуміє достатньо добре окупант. Як наслідок, терор населення здійснюється з єдиною метою – це знищення українців і це, звісно, залякування, дестабілізація ситуації. Для того, щоб люди виїжджали, для того, щоб люди менше допомагали силам оборони, для того, щоб знизити національний супротив. От чому Російська Федерація застосовує свої ударні системи по житлових будинках, лікарнях, дитячих лікарнях і інших об'єктах. Що стосується безпілотників, давайте подивимось хронологію, як розвивалися. Ми зараз будемо казати саме за категорію шахедів, вони ж герані другі, так? Це ті безпілотники, які є дальнього радіусу дії, раніше ми називали їх мопеди, щоб для всіх було зрозуміло, які можуть нести достатньо потужний боєприпас на суттєву відстань в глибину України. Зокрема, вони застосовуються на поточний момент і по прифронтових містах, таким як Харків.
Як було спочатку? Пам'ятаємо, з'явилися ці безпілотники, ворог їх застосував максимально ефективно тоді. Понищив інфраструктуру, було нанесені ряд ударів по житловій інфраструктурі, по об'єктах цивільного призначення. Після чого дуже швидко, я цим гордий, Сили оборони налаштували протидію, зокрема за рахунок мобільних вогневих груп. Із 100 безпілотників, які запускав ворог, свої цілі досягали не більше двох. Достатньо часто було таке, що максимальне збиття. Станом на сьогоднішній день ворог зрозумів, що його безпілотники дальнього радіусу дії стали неефективними. Відповідно, противник почав проводити ряд модернізацій і застосовувати нові тактики. Тобто це інша висота, нижче, вище. Якщо раніше там це одна кількість йшла в моменті запущення, зараз вони намагаються це комбінувати. Тому противник шукає ту саму тактику, яка дасть можливості його безпілотники застосовувати найбільш ефективно. Також противник щупає повітряні коридори, де знаходиться наше ППО, розряджає його. Для того, щоб підготуватися, і в подальшому я більш ніж переконаний, що ми будемо відбивати масовані комбіновані атаки. Це безпілотники за новою тактикою, яку противник зараз для себе намагається визначити, плюс додатково ударні ракети. Що стосується можливості виготовлення ворогом і модернізації, на поточний момент на цьому наполягають українські дипломати. Росія зберігає можливість завозити комплектуючі не тільки з Китаю, а й з інших країн, які є нашими партнерами. Вони завозяться по сірих схемах і так далі, і так далі, але така спроможність для Росії, вона зберігається. Відповідно, посилення санкційної політики, контролю обігу товарів, щоб мінімізувати потрапляння до Російської Федерації необхідних комплектуючих для виготовлення не тільки дронів дальнього радіусу дії, а й ракет. Ну і друге, звісно, це засоби протиповітряної оборони і дальнобійна зброя. Дальнобійні ракети для України, які зможуть суттєво посилити наші безпілотники і нищити виробничі спроможності противника, їхні склади і загалом бойовий потенціал на території Російської Федерації, зокрема.
32 з 51 безпілотника сьогодні вдалося збити систему протиповітряної оборони. За це величезна вдячність. Маємо певні влучання, на жаль, але така система зараз боротьби, нічого не можемо зробити.